Прямо зараз ми маємо справу з надзвичайно важливою новиною. Щойно проводилась телефонна розмова з сенаторкою Алісою Слоткін, однією з тих законодавців, щодо яких Дональд Трамп сьогодні публічно закликав до страти, суду та арешту. Вона розповіла, що вона та її офіс отримали сотні, навіть тисячі погроз відтоді, як Дональд Трамп закликав до її страти. Але вона також поділилася важливою подробицею, про яку майже ніхто не говорить. Слоткін, яка раніше служила у Центральному розвідувальному управлінні, б'є на сполох щодо можливого зловживання спецслужбами на кшталт Ц Р У, відомством, яке за законом не має права проводити операції на території Сполучених Штатів Америки, але яке потенційно можуть змусити діяти всередині країни. Я хочу, щоб ви уважно послухали її слова про можливість проведення розвідувальними структурами операцій у Сполучених Штатах Америки та про те, чому співробітники розвідки повинні суворо дотримуватися своєї присяги. Вона пояснила, що дійсно чує занепокоєння від розвідників. Те, що особливо привернуло її увагу до ролі розвідувальної спільноти, це тихе рішення президента ще у вересні, коли він підписав виконавчий указ і доручив Департаменту юстиції скласти перелік внутрішніх терористичних організацій. Після цього він наказав федеральному уряду, кожному відомству і агентству застосувати всю свою потужність проти цих організацій. Визначення внутрішньої терористичної організації у цьому указі було надзвичайно широким і включало групи, які просто мають інші погляди на роль родини або на християнство. Вона наголосила, що не має жодних доказів, не знає, чи існує такий перелік, і не чула жодного підтвердження щодо нього. Проте вона висловила глибоке занепокоєння, базуючись на власному досвіді того, що означає протидіяти іноземній терористичній організації та застосовувати персонал, інструменти та можливості Центрального розвідувального управління для ліквідації іноземних мереж. Подібна місія є абсолютно іншою, ніж націлювання на будь-яку внутрішню організацію у межах Сполучених Штатів Америки. Найбільше її стривожило те, що цей указ передбачав створення внутрішнього списку та намір змусити федеральні відомства застосувати всю силу проти таких груп. Вона знову наголосила, що громадяни повинні бути вкрай пильними та не допустити, щоб розвідувальна спільнота, її персонал та інструменти будь-коли були використані проти громадян Сполучених Штатів Америки. Це була одна з базових істин, які викладають упродовж першого тижня навчання у Центральному розвідувальному управлінні.